Привіт! Мене звати Офелія, і я алкоголік. Запрошую разом виконати одинадцятий крок, який допоможе нам поглибити контакти з вищою силою, як ми її розуміємо. Це час для тиші, спокою і чесного перегляду минулого дня. Ми не ускладнюємо цього процесу, хоч легко бути досить невизначеною в цій справі. Але духовне життя не теорія, ми живемо ним. І ми віримо, що можемо зробити декілька конкретних та цінних пропозицій. Книга «Анонімні алкоголіки» дає нам чіткі рекомендації, як щоденно виконувати одинадцятий крок, який пропонує молитву і медитацію. Ми не повинні соромитися стосовно молитви, а спробувати зрозуміти, в чому праві віруючі люди. Молитва діє, якщо ми маємо правильне ставлення і працюємо над цим. Перед тим, як завершити цей день і лягти спати, пропоную знайти зручне місце, розслабитися, зробити кілька глибоких вдихів і видихів. Зараз ми конструктивно переглянемо день, який минає. Я запропоную кілька запитань, на які ви можете відповісти подумки. Давайте дамо собі час для роздумів і чесних відповідей. Чи були ми сьогодні ображеними, егоїстичними, нечесними або зляканими? Чи слід нам вибачитись перед кимось? Чи не затаїли ми в собі щось, що слід було відразу обговорити з іншою людиною? Чи були ми сьогодні добрими і люблячими до інших? Що ми могли б зробити краще? Чи думали ми здебільшого про себе, чи більше про те, як допомогти іншим і зробити світ навколо кращим?
Але ми мусимо бути обережними, щоб це поволі не перейшло у тривогу, жаль або хворобливі роздуми, бо це зменшить нашу корисність для інших. Не забуваймо, що це не простір для самокритики чи осуду. Це наш шанс побачити, де ми можемо духовно зростати і звернутися до вищої сили по допомогу. Пропоную зробити це разом і долучитися до молитви. Боже, дякую Тобі за те, що я прожив ще один тверезий день. Допоможи мені побачити свої досягнення сьогодні і не знецінювати те хороше, що було. Дякую за всі можливості, які я мав. Дякую за тих людей, яких Ти послав мені, і за ті ситуації, які допомогли мені зростати. Пробач мене за мої помилки і дай мені сили виправити те, що я можу змінити, щоб виконувати Твою волю краще. Боже, забери в мене недоліки характеру, образи і страхи, які керують мною. Даруй мені вміння вибачати, навчи мене терпінню, доброті і любові. Веди і направляй мене. Допоможи мені бути корисним завтра, керуй моїми думками, словами і діями. Зачитаємо молитву святого Франциска. Боже, вчини з мене знаряддя Твого миру, щоб я міг сіяти любов там, де панує ненависть, прощення там, де панує кривда, віру там, де є сумнів, надію там, де панує відчай, радість там, де панує смуток, і світло там, де панує темрява. Дай мені, Господи, втішати, а не чекати утішання, розуміти, а не чекати розуміння, любити, а не чекати любові. Бо даючи, отримуємо, прощаючи, отримуємо прощення, а помираючи, воскресаємо до вічного життя. Амінь. Відчуйте, як слова молитви наповнюють вас спокоєм. Дозвольте собі бути вдячним за все, що ви маєте. Пропоную перед сном зробити невеличку медитацію на внутрішній спокій і єднання з вашою вищою силою. Займіть зручне положення, закрийте очі, якщо вони досі були відкриті, і зосередьтеся на своєму диханні.
Відчуйте, як з кожним вдихом ви входите у простір спокою і тиші. Зверніть увагу на контакт свого тіла з поверхнею і розслабте м'язи обличчя, шиї, плечей, рук. Відпустіть напруження зі спини, живота, стегон, нижньої частини ніг. І знову м'яко перенесіть увагу на своє дихання. Вдихніть повільно через ніс, відчуйте, як повітря наповнює ваші легені. Видихніть через рот, уявляючи, як разом із видихом ідуть усі турботи, які накопичились за день. Нехай ваш розум заспокоїться. Якщо з'являються думки про майбутнє або минуле, не женіть їх. Уявіть, що ці думки – це хмари, які повільно пропливають небом вашої свідомості. Вони є, але вони не затримуються. Скажіть подумки: я тут і зараз. Я в безпеці. Мені не потрібно нічого доводити, вирішувати чи змінювати прямо зараз. Відчуйте, як напруження поступово зникає. Зараз є лише ви і ваше дихання. Уявіть, що ви стоїте на прекрасній галявині посеред тихого лісу. Навколо вас високі дерева, які тягнуться до неба, а над вами зоряне небо, спокійне і величне. Це місце безпеки, де ви повністю захищені і у гармонії з собою. Почуйте, як шелестить вітер у листі, як м'яка трава торкається ваших ніг. Це ваш особистий простір, створений для вас і вашого внутрішнього спокою.
Відчуйте, як із глибини цього місця починає розливатися тепле світло. Воно йде до вас із землі, із зірок, із дерев. Це світло вищої сили, яке любить вас і підтримує. Це світло входить у ваше тіло через стопи, піднімається ногами, наповнює ваше серце теплом і любов'ю. Уявіть, як це світло омиває вас із середини, розчиняючи будь-які залишки напруження, тривог чи сумнівів. Мовте подумки: я є частиною цього світу, і цей світ любить мене. Я приймаю підтримку, яку мені дає Бог. Я відпускаю те, що не можу змінити, і довіряю вищій силі. Тепер уявімо ваш образ любові. Це може бути людина, яку ви любите, або просто відчуття теплоти і турботи. Це любов до вас і всього навколо. Відчуйте, як ця любов наповнює ваше серце і розливається навкруги. Уявіть, як це світло і тепло, що йдуть від вашого серця, розходяться навколо вас, торкаються людей, які вам близькі, і навіть тих, кого ви не знаєте. Промовте подумки: я дарую любов і прийняття собі та іншим. Моя любов має силу змінювати світ навколо мене. Зосередьтеся на відчутті, що ви і є знаряддям любові і миру, яке несе гармонію в цей світ. Повільно почніть повертатися до цього моменту. Відчуйте, як ваше тіло поступово стає легшим, і ви повертаєтеся до теперішнього. Зробіть кілька глибоких вдихів і видихів. Збережіть це відчуття спокою і любові всередині себе. Дякую за цю спільну духовну практику. На добраніч.